Віялові, екстрені чи аварійні відключення електроенергії залишають броварчан без світла на різний час. Разом зі світлом у більшості багатоповерхівок зникає і тепло. Проте кожен будинок тримає тепло по-різному. В чому причина?
Мешканці цегляної багатоповерхівки, що на бульварі Незалежності, мають власну котельню та кажуть, що в квартирах замерзають, навіть якщо немає опалення кілька годин.
Зараз на дворі, мабуть, тепліше, ніж у хаті.
Але коли обігрівається, то тепло в квартирі?
Ні. Я сплю вдітий <laughs> у флісці, собака у мене під одіялом. <laughs>
Якщо є опалення, то тепло, але опалення немає, коли немає світла. І тобто дуже холодно.
А це Олександрова сусідка. Хоча будинок цегляний і мав би тримати тепло, проте воно витікає в усі можливі щілини.
Ні, десь пару годин. Десь пару годин, потім стає вже прохолодно.
Аби зберегти тепло в квартирах, мешканці самотужки утеплюють стіни пенопластом. Проте далеко не кожен може фінансово собі це дозволити. Але плата за тепло приходить вчасно і на кругленьку суму.
Ну, тут дуже дорого обходиться. Ну, двохкімнатна квартира, ну, буде десь за 2,5 тисячі, це точно.
Сусідня панельна багатоповерхівка за добу без світла, а відтак і без тепла, перетворюється в холодильник, особливо якщо мова про кутові квартири.
Ну, вы знаете, у нас квартира угловая. У нас тепла вообще очень мало не было. Напротив квартира, она не угловая, правда? Там у них тепло. Я заходила, у них действительно тепло. Ну, а у нас холодное. У нас вот 17 градусов где-то.
Щоб зберегти в житлі тепло, як і в сусідній цегляній багатоповерхівці, окремі мешканці також квартири утеплюють.
Ну, во-первых, это уже не новый дом. И все-таки уже прошло время, панельный, да. Кто утепляет, у того теплее.
А ось у монолітно-каркасних будинках у житловому комплексі «Атлант» думки мешканців розділилися. Будинок утеплений мінеральною ватою, проте залежно від поверху, одним мешканцям тепло, а іншим у цей час холодно.
Слухайте, холодно в квартирі, ти все, що там говорити. Ми ходимо, ми одягнуті. Ми повністю ходимо одягнуті тепло, в теплих штанах і спимо так само.
А ми живемо на 21-му, у нас тепло. Я знаю, що поверхи десь 10, 11, там дуже холодно зараз.
За опалення двокімнатної квартири площею 63 квадратних метри мешканці ЖК «Атлант» сплачують у місяць близько 2000 гривень. Стільки ж платив і Роман минулого року за квартиру площею 94 квадратних метри в житловому комплексі «Савана Сіті». Будинок, де мешкає чоловік із родиною, монолітний і тепло тримає добре, коли гріють радіатори. Проте цього року все зовсім по-іншому.
Ми не отоплюємося батареями, тому що для нас це дуже дорого.
І ми топимо кондиціонером. У мене інвекторний кондиціонер, який до мінус 10 нормально працює.
Хоча радіатори для опалення не використовують, за тепло все одно сплачують.
Наші комунальники, вони, якщо ми не використовуємо батареї, розбивають на всіх общу суму, і це мене трішки напрягає. Тобто ситуація не дуже, приходиться хоча б два рази в день, не два рази в день, а два рази в місяць вмикати батареї, щоб хоч щось там накапало і не розбивали з етажа на мою квартиру гроші. За опалення прийшла платіжка на 500 гривень. Це ми використовували, ну, напевно, ну, хай там день вони погоріли. Максимум день.
Ірина, яка мешкає в лісовому кварталі, на холод у квартирі за відсутності світла навіть на добу не нарікає.
В квартирі 22 градуси. Ну, коли вимикають світло, то десь знижується там на градус на 2.
Будинок надійно тримає тепло, позаяк побудований за сучасними технологіями. Каркас монолітний, а стіни з повнотілої цегли, яка забезпечує теплоізоляцію. Окрім цього, будинки утеплені мінватою прошарком у 15 сантиметрів, а зверху заштукатурені. Це і створює ефект термоса.
На опалення, я скажу так, не жаліємося. В будинку, коли вимикають опалення на 4 години, за 4 години опалення падає максимум до 18 градусів тепла, це в самій холодній кімнаті в нас. Коли не було світла, от сутки не було, то у нас, не знаю, так і було, 18, 17, 5, 18. Ну, не холодно було.
За квартиру площею 100 квадратних метрів у місяць Костянтин сплачує близько 1500, навіть за найнижчої температури.
У мене стоїть 7 батарей опалення, працює тільки 3. Так всю зиму. Завдяки тому, що так сконструйований будинок.
Проте теплом і добром нині в Броварах можуть похвалитися мешканці лише тих будинків, які зведені за сучасними технологіями. Однак інші броварчани на долю не нарікають, а радіють тому, що мають.
Ми розуміємо, що зараз там хлопцям набагато гірше, чим нам тут, і в голові є поняття, що ми під кришею, в теплі, в добрі.
Нині ситуація з енергетикою в Броварах, як і в усій Україні, складна, але віримо в якнайшвидше вирішення проблем, а головне – віримо в якнайшвидшу нашу перемогу.